Not my king. Як минула коронація Чарльза в Шотландії? Вільяма заскочили у нічному клубі, а Гаррі та Меган нарешті виїхали з Фрогмор коттеджу. Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко, і це новий випуск Royal News за минулий тиждень. Тож всідайтеся зручніше та розпочинаємо. І розпочнемо одразу з головної події тижня, з шотландської коронації Чарльза. Я дивилася її онлайн і можу сказати, що шотландська коронація дуже сильно відрізнялася від англійської і масштабами, і вбранням. Цього разу, на мою думку, все було значно скромніше, але без скандалів не обійшлося. Відомий факт, що Шотландія давно та відкрито заявляє про своє бажання відділитися від Великої Британії та стати окремою державою. Тож антимонархістів там, напевно, більше, ніж в інших частинах країни. Тому ще задовго до того, як Чарльз з родиною приїхали до собору Святого Джайлза, люди розпочали мітинг. Вони дуже голосно кричали «Not my king», кричали гучно, організовано, ніби репетирували. Вони скандували це ну прям дуже довго, настільки довго, що в мене в один момент навіть розболілася голова. Протест пройшов мирно, поліція мітингарів не розганяла, жодним чином не глушила. Їм дали можливість висловити свою думку навіть тоді, коли до собору приїхала королівська родина. Чарльз, Каміла, Вілл та Кейт рушили з палацу Голіруд до собору Святого Джайлза на авто, а не в каретах, як це було в Лондоні, наприклад. Вбрання у монархів та Віла було традиційним як для членів ордену Будяка. Це найвищий орден Шотландії. Кейт же повторила свій образ, одягнула сукню пальто, в якій з'явилася на великодній службі, лише змінила капелюшок. Так, зізнаюся, я очікувала побачити щось нове у принцеси, але і в цій синій сукні вона виглядала приголомшливо, лише подивіться на ці фото. Як повідомляли раніше, до шотландської коронації Чарльза створили 5 нових музичних композицій, а також меч Елізабет, названий на честь покійної матері монарха. Я думаю, що по кадрах ви бачите, наскільки все було скромніше. Я так розумію, що корону на голову Чарльза так і не одягали, він лише доторкнувся до неї рукою. Після повернення четвірки до палацу Голіруд над Единбургом пролетіли літаки, вже традиційно вони пофарбували небо в кольори прапору Британії. По коронації, в принципі, все, але це ще не всі новини, які стосуються монархів. Чарльз та Каміла все-таки переїжджають до Букінгемського палацу. Кінцевий переїзд запланований на 2027 рік, коли закінчиться 10-річний капітальний ремонт і будуть приведені до ладу їхні апартаменти в північному крилі. Королівські інсайдери певні, що монарше подружжя дуже сумуватиме за їхньою резиденцією, за Кларенс-хаусом, в якому вони прожили 20 років.
Royals, саме час підписатися та поставити ваш Royal Like цьому відео, щоб його побачила якомога більша кількість людей. Адже саме завдяки вашим лайкам та коментарям ви допомагаєте просуватися моєму каналу безкоштовно. Дякую за розуміння. Щодо Кейт та Вільяма, тут цікавенько. Кейт днями з'явилася на Вімблдоні в такому салатовому жакеті і довгій білій спідниці плісе. І, звісно, її вже порівняли чи не зі всіма образами Діани. Тут навіть в мене нема контраргументів, образи принцес дійсно схожі. Також минулого тижня Вільям і Джордж відвідали матч з крикету. Виглядали вони як типові батько та син, які відвідують спортивне змагання. Схоже, Джордж прийшов на подію голодним, тож Вільям нагодував його піцею. Як бачимо, їв Джордж смаколик руками, не з позолоченої тарілки, не срібною виделкою, звичайна дитина. Віл в той час спілкувався з прем'єр-міністром Британії з Ріші Сунаком. Минулий тиждень навряд чи можна назвати спокійним для принца Вільяма, оскільки потім на нього чекали два скандали. Спочатку наслідного принца застукали папараці в нічному клубі. Вільям відпочивав у віп-кімнаті з двома своїми друзями. Daily Mail писала, що з Вільямом були його куми, один хрещений батько принца Луї, інший принцеси Шарлотти. Кажуть, що чоловіки святкували прийдешній день народження принца Уельського, дівчат з чоловіками не було, але всіх зачарували танці Вільяма. Прошу. Пізніше довкола принца Уельського розгорівся невеличкий фінансовий скандал. The Independent писали, що Вільям не відзвітував за кошти, отримані з герцогства Корнуолл. Цього року принц Вільям вперше отримав приватний дохід від герцогства Корнуолл у розмірі майже 6 мільйонів фунтів стерлінгів, проте щорічного звіту, куди пішли кошти, принц не оприлюднив. Ви можете мене спитати, а чому він взагалі має звітувати, якщо прибуток приватний? Традиції зі звітністю дотримувався Чарльз, тож люди, скажімо так, звикли бачити подібні декларації і чекають, що і Вільям піде стопами батька в цьому плані. За даними Independent, герцогство за 2022 і 2023 роки отримало рекордний прибуток у розмірі 24 мільйонів фунтів стерлінгів. Як пише Daily Mail, з цих 24 мільйонів Вільям отримає лише там десь 7-8. Я так розумію, що Вільям отримує саме таку суму, тому що він виконував роль принца Уельського не весь фінансовий рік, а всього півроку. Про це, до речі, пише і Кенсінгтонський палац. Минулий рік був перехідним після смерті покійної королеви, і тому щорічного фінансового звіту першого для Вільяма як для спадкоємця цього року не буде, цитує The Independent Палац.
Решту коштів, які заробили герцогство за 22-23 роки, за даними Daily Mail, залишили для оборотного капіталу самого герцогства. Кенсінгтонський палац попросив зробити виняток цього року, щоб покрити витрати та залишити заощадження для управління маєтком на наступний рік. І вже наприкінці тижня пара з'явилася на матчі з поло. Кейт була в блакитній сукні з білими візерунками. Мені навіть здалеку здалося, що це в неї така вишиванка, але ні. Мені дуже сподобався цей вихід пари, бо, як для завжди стриманих вельських, вони були максимально розкуті. Якщо ви передивитеся всі фото в нашому телеграм, то побачите, що Кейт постійно посміхалася і навіть дозволила собі кілька келихів шампанського. Чесно, на моїй пам'яті небагато фото, де Кейт тримає в руках келих. Вона дуже активно підтримувала Вільяма, поки той грав в поло, а потім за традицією поцілувала чоловіка в обидві щоки після його виграшу. До речі, я так замислилася, що чи не єдиний поцілунок пари ми бачили лише в день їхнього весілля, а потім вже лише в щічки. Хоча навіть Чарльз з Діаною дозволяли собі цілуватися в губи на публіці. Цікаво, чим викликані такі обмеження вельських – протоколом, власним бажанням чи бажанням приватності. Як ви думаєте? Напишіть мені у коментарях. Окремо сьогодні поговоримо і про принцесу Діану. 1 липня принцеса мала б відсвяткувати свій 62-й день народження. Британські активісти на честь вшанування пам'яті Леді Ді заснували премію The Diana Award, яка опікується молоддю та підтримує ідеї та проєкти, які розробили саме молоді люди. 1 липня з нагоди дня народження Леді Ді виступили принци Вільям та Гаррі на цій премії. Вільям 100% виступав онлайн, а з Гаррі вони ж опублікували фото, нібито він був прямо того дня в Британії, але я все ж таки думаю, що це якесь архівне фото, оскільки нам не повідомляли, що Гаррі відвідував Британію на початку липня. У вступному слові на початку церемонії нагородження за Diana Award принц Уельський сказав, що він пишається тим, що продовжує вірити у ініціативи своєї покійної матері і продовжує підтримувати ті ж ініціативи, що були близькі їй. Гаррі теж не залишився осторонь і сказав наступне: «Коли ми збираємося разом, я згадую про глибоку віру моєї матері в силу молодих людей. Її спадщина продовжує надихати і служити прикладом того, як орієнтуватися в складнощах нашого сучасного світу. Дуже багато з численних проблем, з якими ми стикаємося, непропорційно позначаються на молоді. Чи то зміна клімату, психічне здоров'я, чи то системна несправедливість, перешкоди іноді можуть здаватися нездоланними. Але що дає мені надію, так це колективна сила, якою ми володіємо, коли працюємо разом. Сила в розмаїтті голосів і точок зору, які її охоплюють», сказав Гаррі. Головний висновок з виступів – потепління, на мій погляд, в стосунках братів не передбачається, тож поки живемо так, як є.
Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які продовжують підтримувати наш канал фінансово в цю скрутну годину. Оксана Сердюк, Марина Мушка та Дарина Івахненко. Вам взагалі низький уклін за те, що ви регулярно сплачуєте мені зарплату, не даєте скласти руки, і завдяки вам в тому числі виходить ось цей випуск. І завдяки решті наших патронес також. Їхній список ви зараз бачите на екрані. Якщо ж ви також маєте змогу та бажання доєднатися до переліку наших спонсорів, то, будь ласка, зробіть це в кілька способів. Якщо ви хочете одноразово нам подякувати, то зробіть це через Монобанку, реквізити ви бачите або зараз на екрані, а посилання ж знайдете в описі до цього відео. Ви також можете стати нашими спонсорами на українському аналогу Патреону. Називається цей сайт Донателло. Ми там вже розробили кілька рівнів. Зайдіть, подивіться, оберіть для себе найкращий рівень, той, що вам підходить, той, що вам по силам, і ставайте нашим спонсором. І ми вже нарешті таки налаштували все до кінця спонсорство на Ютубі. Тож, якщо ви взагалі не хочете не ходити по, як раніше казала Оля Фреймут, жодним каналам, залишайтеся просто на Ютубі, підписуйтесь і ставайте нашим спонсором. І звісно, вас там чекають певні бонуси на кожному рівні. І, а вже ж, ми притомні. Про спонсорство для нашого каналу йдеться лише тоді, коли ви закрили власні потреби та задонатили на ЗСУ. Сасекський. І ось тут я пішла плакати, бо Омід Скобі оголосив про випуск нової книги про королівську родину в листопаді цього року. Господи, ми все ніяк не закінчимо з книгою Гаррі, куди нам ще Омід? Тож, що відомо про нову книгу Оміда Скобі? Скобі сказав, що його нова книга в жанрі розслідування розповість про боротьбу королівської родини за виживання. Анонсуючи книгу минулого року, Скобі сказав, що Endgame привідкриє завісу над інституцією, яка переживає сум'яття. Книга викриє хаос, сімейну дисфункцію, недовіру та драконівські практики, які загрожують майбутньому монархії. Ну, що я вам можу сказати? Нас чекають чергові розбір. Єдине, що я сподіваюся, що лабораторія не купить книгу Оміда Скобі і не буде її перекладати. Бо я просто не витримаю. Блогерка Шанон Лестер обурена тим, що герцоги Сассекські використали шматки її ютуб-роликів в своєму документальному серіалі та приписали дівчині участь у скоординованій тролінговій кампанії проти пари. Простіше кажучи, це якби Сассекси використали мої відеоролики в своєму серіалі та звинуватили мене у підготовленій та проплаченій травлі їхнього подружжя.
Лестер пообіцяла використати будь-яку можливість, щоб прибити їх до стіни. Жінка розмірковує над судовим позовом проти пари. Що я можу сказати з цього приводу? Цілком її розумію, якби мені приписали неіснуюче звинувачення, я б теж була обурена і відстоювала репутацію в суді. Також минулого тижня нарешті таки повідомили, що герцог і герцогиня Сассекські остаточно звільнили Фрогмор Котедж. Ми можемо підтвердити, що герцог і герцогиня Сассекські звільнили котедж Фрогмор. Вони відшкодували короні кошти, які попередньо витратили на реконструкцію будинку, сказав представник Букінгемського палацу Майкл Стівенс під час останнього фінансового брифінгу згідно з Independent. Втім, після виселення з Фрогмору принц Гаррі втратив можливість бути державним радником у випадку, якщо король втратить дієздатність, пише «Експрес». Королівський репортер Річард Фіцвільям сказав журналістам наступне. Втрата будинку у Великій Британії – це величезна проблема. Найважливішим аспектом для Гаррі є те, що це означає, що він більше не може діяти як державний радник. Це надзвичайно важливо, тому що теоретично він мав на це право в разі недієздатності короля. Нагадаємо, список державних радників зазвичай складається з 4 наступних людей у черзі на престол старше 21 року. Також радником може виступати дружина монарха. Уви і ах, як то кажуть, схоже, Чарльз дуже сильно злий на Гаррі, бо позбавив його ледь не всіх привілеїв. Повідомили нам і про нові плани Гаррі, в які входить створення документального фільму про Африку. Про це писало Page Six. Проєкт має розповісти про любов принца до цього континенту, людей і дикої природи. Інсайдер Netflix підтвердив, що ідея шоу на кшталт «Африка Гаррі» дуже сподобалася продюсерам стрімінгу. Інше джерело додало: очевидно, що у Гаррі багато африканського коріння і він почувається там як вдома. Більше про любов Гаррі до цього континенту я розповідаю в розборах його мемуарів. Якщо ви ще не дивилися, дуже рекомендую подивитися таки ці відео, адже мемуари принца Гаррі очолили список книжкових бестселерів за 2023 рік за версією Forbes. Отак от. І наостанок в мережі з'явилися фото сасекських, які відвідали парад на честь Дня Незалежності США. Як на мене, це дуже милі фото. Подивіться, як Лілібет тулиться до Гаррі, як він оберігає її від натовпу. Дівчинка така гарнюня, руда, волосики в'ються, ну, гарнесенька та й годі. Ну і на цій позитивній ноті я пропоную вам завершити. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. І за традицією, слава Україні! Боже, бережи короля, не ігноруємо повітряну тривогу, бережімо себе. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.